Всім доброго дня. Я сьогодні знаходжусь в село Іскрівка. Бачите, там на тій стороні церква. Село знаходиться в місці, де річка Жовта впадає в річку Інгулець. Досить круті такі береги. Далі там є дамба, кажуть, і водосховище. Ну, таке село як село. От новенькі будиночки такі. Дякуючи Збройним силам України, ще цілі. І не бродять тут по селу орки. Дорога асфальтована. А з цієї сторони якась закинута, закинуті будівлі. Сюди їхали, переїжджали через гору. І там граніт виходить, на гору виходить граніт. Камінюки такі здорові. Вчора там був у мене ефір в місті Олександрії по перспективний, і жіночка одна попросила зняти там певний двоповерховий будинок. Буде можливість, я зніму і покажу. Людина вспомне своє дитинство, де вона проживала раніше. Так що кому треба щось, то по місту Олександрії практично любе е, місце, яке можна показувати в даній ситуації, я покажу, зніму. От такі будиночки цегляні, білої цегли в основному. Але там проїжджав, є глиняні. Але ця, ця сторона це, мабуть, нове село. От видніше. Іскрянська церква на карті. На мапі от позначено. У людей в дворі хазяйство. Бачу, гуси бігають, значить, люди живуть. Огороди здоровительні. Тільки працюй. Тільки працюй. Є де працювати, мабуть. Мабуть, в себе на огороді. Або поля оброблять. Бо ніяких підприємств тут немає. Найближче підприємство в місті Кривий Ріг і в місті Петрове. Але село на такому на отшибі. Навряд чи хтось звідси буде їздити кожен день таку, таку далеку дорогу. Хіба що <laughs> може отримувати там зарплату тисяч сто, то тоді можна і поїздити.
От таке там солому хтось склав за двором. Мабуть, влітку тут краще. Зараз трохи так пейзажі не дуже гарні. Підписуйтесь на мої відео, пишіть коментарі, ставте лайки, діліться відео, і буде в мене можливість тоді знімати для вас більше, більш цікавого, продумувати якісь, можливо, сюжети. Але я стараюсь знімати Україну такою, яку вона є, без прикрас, без ретуші. Ну, отака вона. Різна. Всім дякую за перегляд. До побачення. До нових зустрічей.